Євгеній Йожиков завжди був душею компанії, любив допомагати та був товариським. Чоловік навчався в Ен Ве Ка номер два, здобув професію столяра у Хмельницькому професійному ліцеї, далі працював вантажником. Декілька місяців тому чоловік поповнив ряди захисників. Боронив Україну на гарячих напрямках, втім миру не дочекався. сьомого січня внаслідок важкого поранення на Покровському напрямку Євгеній загинув. Герою навіки тридцять сім.
Ну, це дуже гарний хлопець був, дуже гарний. Товариський, душа компанії. Він завжди був зі всіма хлопцями попереду.
Дуже славний, дуже добродушний, дуже завжди отзивчивий. Він завжди допоможе, тако йде, має денежку. Тьоть Маша, може, я вам дам пару рублей? Всегда вийде з карманчика і дасть.
Та він всім любив займатися. Він такий ду- душа компанії. Порядочний, добрий. Ну, взагалі класний, коротше говоря.